Завершився другий ігровий день. Пройшло три тури. В лідерах у нас залишається Вішванатан Ананд. В нього чотири з половиною очки. На другому місці Ніхал Сарін. Видав він сьогодні дуже гарну серію. Три перемоги поспіль. І завтра якраз будуть з'ясовувати вони, хто займе перше місце. Можливо, інші гравці підтягнуться. Так, Веслі Со на третьому місці. Арджун Ерігаїсі трошки відігрався. Але зараз лідирують якраз Ананд та Ніхал Сарін. Давайте переходити до партії. Як починав свою переможну ходу Ніхал Сарін, зміг він здолати Ханса Німана. Спокійно розіграли дебют, без якихось глобальних претензій до один до одного. В білих такі висячі пішачки в центрі та контроль трошки над центром, а чорні якраз будуть грати проти цих пішаків. Слона вісім відвів десь слона подалі, щоб він не потрапляв під якісь удари. Слон еф один теж відвів слона, захистив на жэ два, плюс відкрилася лінія Е. При нагоді буде якийсь хід де п'ять. Відійшов на бе вісім. Кінь жэ чотири вирішив ставити мат Ханс Німан. Принципово забирають білі на жэ чотири, чорні виходять ферзь аш чотири і тура е п'ять. Можливо, не побачив такий захисний ресурс, що немає далі можливості якусь атаку проводити, таку потужну. Можливо, рахував жэ три, так, тут ферзь аш один мат, такі слони дуже потужні стоять по діагоналях, так стріляють. Але тура е п'ять заспокоює чорних. жэ шість грають чорні, тура де три, вже вона прямує на аш три. Забирають чорні туру, тепер у білих дві фігури за туру, плюс є чорнопольний слон, а чорні якраз створили собі слабкості по чорних полях. І пішов кінь вже, де він на де шість, так. Ферзь на е три перебудувався, слон а три ще збільшують матеріальну перевагу. Тепер в чистому вигляді зайва фігура. Кінь а сім, ще забрав пішака, ферзь бе шість, позабирав весь матеріал, просто-напросто так. Повернувся ферзем, віддав одну фігуру. Ферзь еф шість посилив ферзя, зробив матову сітку, та Ханс Німан визнав свою поразку таким чином. Переходимо до наступної партії. Це було в п'ятому раунді. Як далі зміг Ананд переграти Німана. Іспанська партія.
жэ п'ять агресивно діє Ананд, веде коня на жэ шість, так. три нулі пішов Німан. Хоче відігратися явно за минулу поразку. І еф п'ять проводить Ананд. Дуже цікавий хід, так. Слон е три нам рекомендував комп'ютер, але явно легенді шахів видніше, що треба ходити еф п'ять. Так, провів спокійно еф п'ять, помінялись на де чотири, забрав на е три, вийшов слон. Візуально в чорних король розкритий, але слабкіший він в білих, тому що тут слон не дає йому кудись так поки що повернутися. Зайшов кінь на е чотири, ключове поле заблокували, так, і нема ніяких поки що в чорних проблем. Забрали на це два, забрали на е три, тепер зайвий пішак є в чорних. Просто помінялись ферзями. Тура еф сім прагматично захистив так сьомий ряд, але краще було ходити жэ чотири, жорсткіше так, напасти потім та забрати пішака на де чотири. Помінялись, прийшла нова тура. жэ чотири все ж таки був зроблений хід цій партії, зайшов тура еф два, активізувався, забрав на бе два. Візуально так в чорних проблеми з королем, але не скористався цим Ханс. Треба було все ж таки грати король еф п'ять, а на тура еф два, кінь еф чотири, ставити короля на жэ шість і якісь мати шукати. Але після король еф вісім, кінь жэ шість повторили, так, напали на де чотири, слон еф два дає Ананд шанс Німану, король еф п'ять, він вривається і забирає на жэ чотири. Візуально здається, що треба просто піти на жэ шість. Давайте перевіримо, це якраз так і є. Але, мабуть, не подобався хід тура еф шість. І якщо забираємо, так, то виявляється, що після кінь де чотири це оцінюється як рівність. Можна зрозуміти Ханса, все ж таки не вистачає тут в нього декілька пішаків. На секундах важко це оцінити, тому забрав на жэ чотири. І далі вже чорні проявили техніку та спокійно реалізували цю позицію. Забрали на жэ три, так, повернули слона. Не прям спокійно, як здається. Прийшов король на допомогу на ферзевий фланг, і тут вже дійсно впевнено та спокійно було це реалізовано. Провів бе три, так, і пішов король допомагати проведенню пішака. Напали на коня, пішли бе два, Трошки туди-сюди походили, так. Вирізали цього коня з цього боку, і тепер вже Німан здався. Ось так. З шансами на порятунок для Німана пройшла ця партія, але все ж таки зміг здолати свого опонента Ананд. Так. Далі переходимо до шостого раунду, в якому зміг Ананд закріпити своє лідерство, так, та виграти ще одну партію. Будуть зараз білі намагатися контролювати поле де п'ять, так. А три захистились від бе чотири, забрали на еф шість, поставили вже фігуру на де п'ять, тура де п'ять, жертвують якість, не приймають цю жертву чорні, тому що після взяття, так, слон стає на де п'ять, немає ферзь це два, через ферзь це два і буде висіти тура на а вісім. Через це вирішено було не брати, тура повернулася, так, це три, прикрили десь пішака на це два, тура е один прикрили на е чотири, повернули туру. Знову ж таки став слон на дуже потужне місце на де п'ять. Маневрують сторони, перебудовується кінь. аш чотири, захоплюють ще простір на ферзевому фланзі, як ми бачимо на годиннику вісім проти тридцяти секунд. Явно в білих перевага як по позиції, так і по часу. Вирішили поміняти конів на де п'ять. Як ми знаємо, при атаці різнокольорові слони на руку тим, хто атакує. І тут якраз слон на е сім поганий, а слон на де п'ять буде тиснути на еф сім. І тут на досвіді вже жэ чотири намагається провести Ананд, так, хоче просто розтягнути свого суперника. Тура де три захистив на аш три, і тепер загроза аш же просто смертельна. Дві тури тут дуже активізувались, ферзь на бе п'ять вискочив, так і просто розтащив на двох флангах свого опонента. Напали на еф сім десь так, поки бити не можна, на аш шість висить. Король аш два, до речі, дав шанс. Ферзь жэ шість. Цікаво, як треба було рятуватися. Слон жэ п'ять, так, і слон еф чотири. Одразу треба активізувати було свої фігури, але трошки зволікав і змогли білі поставити туру на еф п'ять, ферзя вивели, так, і вже не рятує нічого чорних. Зайшли по білих клітинах, забрали пішака, забрали ще одного пішака, так, тримають на аш три. Така доволі гостра позиція, і вирішив тут вже здатися Мурзін Володар, тому що немає далі шансів чинити опір. Заберуть так на аш три білі і ніяких проблем не буде.
Давайте подивимось, як Ніхал Сорін теж зміг забратися на перше місце. Вирішив він тут обіграти Відіта. Візуально в чорних взагалі немає ніяких проблем. Так вони вирішили всі свої питання, поборолися за центр, поставили слона на е чотири, а білі тут вирішили збудувати таку батарею з слона та ферзя. Тотальний обмін. Прибрали коня на е вісім, так прикрили на же сім. бе п'ять захопили простір, вигнали коня з форпосту. Здвоїлись по лінії. І знову ми бачимо абсолютно рівний ендшпіль, так, в якому одна з сторін змогла здобути перемогу. Абсолютно рівний ендшпіль по коню, так, повністю симетрична структура. Кінь еф п'ять, такий технічний хід зівнув Відіт. Треба було, можливо, піти обережно якось. Ну, еф шість то не можна, так, кінь е шість, можливо, король е вісім. Так, король е вісім буквально єдиний хід, який давав рівність, так. Ось таким чином дуже цікаво, на рівному місці зміг створити проблеми Ніхал Сорін своєму опоненту. Виявляється, що бити тут не можна, тому що король де п'ять, а якщо король еф п'ять бити, то буде е чотири, і перехід в ендшпіль пішаковий на умовах білих. Ось так дуже цікаво і технічно зміг створити проблеми. Тут забрав, можливо, треба було а чотири ходити, так воно і є. Але далі активізував свого короля, коня, так, і все ж таки переграв свого опонента. же п'ять, остання помилка від чорних, так, отримав вони еф п'ять, зафіксували тут пішака десь на еф шість. І якраз йдуть за ним, прийшли за ним, прийшли за пішаком на аш шість. І потроху-потроху завершили цю партію своєю перемогою. Уже тут видно, що дуже велика перевага в білих, і після еф шість немає змоги зупинити еф сім, еф вісім ферзь. Ось так можна вигравати навіть такі рівні ендшпілі. Як ми бачимо, три поспіль перемоги зміг здобути Ніхал Сорін. В останньому турі, турі він буде грати з Анандом. І давайте подивимось першу партію цього дня для Ананда. Він грав проти Ерігаїсі, зміг його новий елітний гросмейстер так переграти.
Зайшов кінь на де п'ять. Обмінялись. Навіть так можна грати, так, що погана структура в чорних, але є трошки простору. Захопили лінію Ж. Кінь на еф п'ять вже не йде, так, тому що слон може просто забрати. Провели еф п'ять. Дуже чітко тримає тут позицію Арджун. На жэ два причепився, так. Ферзь аш п'ять намагається знайти контршанси білі, так, напали на слона, слон відійшов. Захистили на де два коня таким чином білі. аш три. Повернулись. Вже видно, що якось тут чорні накинулись на пішака бе три, так, тут активність є в чорних. Тура бе три, забрали на де один. Як цю позицію зміг виграти Арджун, цікаво. Думав, можливо, помилка, але ні. Забрали на а п'ять. Тура е один. Почав штовхати пішака по лінії А. Контргра чорних вся полягає пішаку на де три, так? Візуально просто зафіксував це все Віші. Тура а п'ять і зівок ходу де два. Ферзь де шість. Думав, що це все тримається, але після де один ферзь з'ясовується, що просто зівнув ферзь це сім. Все ж таки так. Відсутність постійної практики може викликати ось такі прояви зівків. Дуже шкода, так, все ж таки була просто абсолютно виграна позиція для нього. Не витримав тиск Арджун, так, пішов тура бе три, наніс тактичний удар, але самостійно, можливо, зівнув тура де один, такий проміжок, так, після ферзь бе три з'ясувалося, що просто в білих виграно. Але, як ми бачимо, боровся далі Ерігаїсі та зміг створити проблеми і зівнув все ж таки. Віше, ось хід де два, а потім ще зівнув ферзь це сім в кінці кінців. Так, тут ще трималося ходом а сім, де один ферзь, а вісім ферзь, якісь такі цікаві ігри. Ферзь С на де чотири, загрожує ферзь же один і дуже симпатично так після король же шість жертва ферзя для того, щоб дати якийсь вічний шах. І тут він знаходиться, але в партії таке прорахувати дуже важко. Ось такий видався цікавий другий ігровий день, а ми вже зустрінемось завтра і подивимось, як завершився цей турнір та хто став його переможцем.